Вітаю вас, друзі! Знову на нашому номограйчику про апокаліпсис. Нібито нам свого з вами не вистачає. Отже, у нас тут була навала рейдерів, і ці рейдери принесли нам багато проблем, тому що зламали практично все. Оці знаки питання, це означає, що треба ремонтувати. Але у нас проблема – немає металу, практично немає іржавого металу. І, власне, ось якщо глянути на оцю будівлю, яка захищала від першої навали рейдерів, то у нас бачимо, що залишилось трішечки. Ще б трішечки, і вони б якимось чином би її зруйнували. Я вже не кажу про те, що доведеться багато спробувати назбирати цього металу, аби побудувати нові оці башти, які будуть захищати нас від подальших навал. Так, ну добре. Добре, давайте будемо розгрібати, як то кажуть, що тут треба робити. І перше, що б я, певно, б зробив би, це все ж таки зібрав би побільше цього металобрухту. Власне, я так уже і зробив, тому що, якщо подивитися на оці будівлі, тут дуже багато його. 200, 200, 200. Коротше кажучи, тут близько 2000. Тому я скерував сюди вже робітників, і вони нібито як збирають. Так, гаразд. Кажуть, що деякі із челенджів, викликів були зроблені. От тепер кажуть, що треба побільше виростити різних рослин. Гаразд. Ага, і кажуть, що ми можемо навіть пошукати ці самі рослини. Власне, я гадаю, цей виклик ми теж виконаємо, тому що у нас є будиночок, де збираються різні рослини. Здається, він оце він, так. Оце він, рослин багато. Рік у нас уже 58-й, нібито як поки що якихось катаклізмів не передбачається. Подивимось, коротше кажучи. Подивимось, що ж там воно буде. Так, я хотів би ще Все ж таки ще хотів би пересвідчитись, що у нас іде збір такого дуже необхідного скрепа. Власне, навіть пішов на ті міри, щоби зібрали непрофесіонали. Тож вони будуть збирати, там десь щось поламали, там десь щось загубили, не донесли. Коротше кажучи, з цього вони зберуть там в половину, можливо, менше. Але, власне, я трошки пришвидшив час, аби збір йшов активніше, але все одно у нас не збільшується на складах. Ну, це тому, що доводиться ремонтувати пошкоджене майно постійно. Його справді дуже багато. Дуже багато. Як тільки ми це зробимо, я планую все ж перейти до побудови оцих башт і до тренування так званої міліції, яка в лісі. Повістки роздає. Мені сподобалось, колись там в коментарях хтось написав. <laughs> Ну, практично так і є. <laughs> Отже, у нас буде 20 міліціянтів, тому що взагалі-то людей не так уже й багато. 11 людей – це ті, які вільні, і вони зараз займаються от теж, носять з усіх сил, бігають і носять оцей металобрухт. Збирають. Коротше кажучи, збирають. Так, ну кажуть, що не можуть назбирати ті ресурси, які заплановані, тому що вони не випускаються, тому що вони не виробляються. Ну це ж зрозуміло. Це зрозуміло. А що у нас, власне, відбувається з видобутком інгредієнтів до пороху? Нібито як все працює, нібито люди ходять. Навіть де-інде по стежкам. Ну, гаразд. Гаразд. Тоді чекаємо. Чекаємо, коли трошки ситуація наладиться. А ну, давайте подивимось, хтось уже з'явився перший заражений. Де він вловив радіацію, я не знаю, але так от сталося. Аж цікаво.
Ложист. Логіст. К. Логістка. Ну так, у неї, дивіться, просто маска звичайна. Навчена. Нібито як. Як ми можемо цьому зарадити? Немає партнера. Навіть не знаю. Ну, поки що один, я гадаю, це не критично. Неприємно, але не критично. От справа в тім, що тут же, пам'ятаєте, є будинок, чи то пак будівля, яка проводить decontamination. Отже, знезараження. От знезаражується у нас нібито як вода, щось там, що на ринку знаходиться, що на складах, на полі. І навіть потрапило в зону ось оце. Це так званий кіоск, так скажімо. Куди зносяться теж товари, і не доводиться нашим мешканцям тоді ходити в центр міста. Коротше кажучи, все під носом. Все під носом, працюй, живи, радій. Ну, але вони, бачите, не всі хочуть це робити. Так, я хочу пересвідчитись, що що. Ще є трошки. Тут якась стара вантажівка. Мілітарна. До речі, тут, пам'ятаєте, трактор був. Ага, він ще й залишається. Як був, так і залишився. От було б його відремонтувати, так? З виду він ще такий на ходу нібито, бодрячок. Так, скрепа 275. Чудово. Це означає, що ми зможемо нарешті отримати метал. Метал ще трошки донесуть. І почнеться будівництво. Repairing building ми отак зробимо, так. Будування. Потім буде у нас... Потім буде ремонтування фактично. Хай краще збудують, бо зараз ще буде одна навала, і нам буде просто нічого вже не ремонтувати, нічого робити, коротше кажучи. Так, а що, власне, з повного м'яса? Олені, козли, зайці, це буйволи якісь, і кури навіть є, дивіться, навіть є кури. От, але ми їх ще не зловили. Не зловили, не привели, тому і не можемо там розводити. Я можу спробувати, звісно, наловити.
Але тут немає курей. Це доведеться десь їх шукати там, аби можна було яйця робити. Чи то пак споживати. Так, Ring Scouted. Гаразд. Кажуть, що... Давайте глянемо. Fallout. Який там? 77, так? 107. Fallout 107, ми знайшли щось. Так, і що ж це таке? EndZone. To entrance to another. Ага, ну так. Кажуть, що зв'язок давно вже обірвався із цим шелтером Fallout, чи то пак сховищем. І вони побачили, що двері запечатані дотепер. Тож, якщо ми хочемо дослідити, то треба людей, які зможуть це зробити. А навчені збирачі, це ж медики навіть потрібні і техніки. Ось такі. Ну, гаразд. Так, навчений і в той же час, що збирач, так? Навчений технік. Так, відфільтрувати, на жаль, не можемо. Ну, гаразд. До речі, мені подобається, що деякі персонажі мають по дві професії. І практично всі навчені. Це просто чудово. Ну, тоді так, давайте візьмемо цього. Давайте візьмемо, хто тут ще нам треба. Медика б треба, так? Медик. Елізабет. І ще хтось треба там, збирач, так? Гадаю, збирач може бути просто і не навчений. Яка різниця? Якщо є такі, ну подивимось. З баджем. Вони ще не отримали нібито як такої професії. Там працюють, я так розумію. Але беджика цього ще не отримали. Це як диплом. А ці отримали. Ну, хай так. От вони всі, нехай втрьох йдуть. Так, а далі що треба? Раціони.
5. Нехай буде 15 раціонів. Tool Metal Tool нехай буде. Якщо у нас вони є. Ага, ні, ніфіга, немає. Ну, гаразд, нехай буде. І Protective Neck Activated Carbon Mask. І Radiation Suit немає у нас такого. Ну, то буде нехай отак. Цікаво. Буде дуже цікаво, що ж принесуть ці розвідники. Що вони тут дослідять. І давайте подивимось, наскільки далеко. Ну так, це дуже далеко. Я не знаю, я, здається, наших скаутів сюди не посилав. Яким чином вони сюди дісталися? Хто зна. Будівництво якесь. Добре. Добре, чекаємо. Так, і поки чекаємо, у нас іде вже будівництво, чи то пак скоро піде. Ще трішечки металу донести. І перша... Ні, не перша. Ну так, перша після навали рейдерів. А взагалі-то у нас уже тут кілька є таких башт. 4 з 10, гаразд. Тут же ще питання в тому, аби вистачило зброї для всіх. Чи працює тут у нас Ammunition Factory? Щось не працює. Needs metal, кажуть. Ну, не дивно. Не дивно. Тож, знаєте, що зробимо? Я метал хочу запустити сюди в першу чергу. А десь тут виробляється у нас інструмент. Інструмент з металу. Тож будемо ми його виробляти не з металу, а з металобрухту. Аби трошки зекономити і пустити його на кулі. Кулі, які будуть ворога змітати просто. Будемо сподіватись. Бо навала така була там, ну, було, певно, 20 чи скільки на чотирьох. От 4 у нас тут сиділо, де тут воно, так? А навала з 20. Як там можна їх відбити, я поки що не знаю. О, дивіться, вже троє. Дідько, де? Equip settlers with protective clothing. Ми ж нібито як виробляємо.
Tailor Shop. Працює 4. Ну, треба Radiation Suit, так? Можливо. Щось таке і треба робити. 53 маски, 100. 100 масок, 55 газових і ні одного цього. А у нас нібито для цього все є. Давайте, певно, будемо робити. Давайте робити вже тепер серйозні речі. Зараз це доробиться і пустимо на виробництво Radiation Suit. Цікаво, жовтого кольору вони будуть чи помаранчевого, чи червоного, чи якого. Ми можемо потім побачити, що вони ходять у цих уже захисних костюмах. Так, і тут ще хтось, дивіться, що таке? Attend to the individual needs. Individual needs. От, звісно, так за кожним не набігаєшся. Кожного, як то кажуть, взад не зацілуєш, але просто цікаво. Сільвія. Це та сама чи ні? Чи інша? Та теж вони, дивіться, всі набираються радіації, попри всі наші зусилля, вони все одно набираються. Ага, і живе ця бідна Сільвія у нетрях. Справжніх, смердючих нетрях, тому що будинків там немає. Будинків для них немає. Будемо будувати обов'язково, але спочатку башти. Спочатку захист. Потім буде вже все інше. Needs metal bullets. Може робити гумові? Кулі. <clears throat> Може гумові робити, я навіть не знаю. Чи все ж таки краще знищувати їх на місці, а не відлякувати. Ось тут ще треба зробити так, тут уже. Фактично ще одну зробити і все. І все, у нас є захист по всьому периметру. Потім тільки паркан треба буде зробити і, власне, ми більш-менш будемо захищені, і тоді можна буде перейти до побудови індивідуальних будинків і знести ті нетрі. Ну, коротше кажучи, працюємо. Працюємо. У нас більше 200 людей вже. Їжі багато, вода є. Можливо, не стільки, скільки треба, але є. Нарешті скреп, нарешті інструменти з'явились, хоч і поганенькі.
Багато медицини, але немає пігулок чомусь. Може, це з чимось пов'язано з розробкою, можливо, з винаходами, хто зна. Так, knowledge is being generated, кажуть. Немає електрики. І працюємо, все ж таки працюємо.
We're here, Chief.
Так.
This looks almost exactly like the EndZone we left behind to start anew.
Це, каже, така ж точно, як та, що наша була.
Can you still remember the tingling of sunlight on your face when we first opened that airlock and stepped outside?
Ти, каже, пам'ятаєш ті промінчики сонця, що впали на обличчя, як тільки ти вийшов звідтіля?
For a moment there, everything seemed so bright and promising. Anyway, a thought just crossed my mind. Maybe there are other survivors down there, people like us. Let's hurry up and get that main gate open so we can find out.
Там, можливо, інші люди є. Тож давайте ми подивимось, чи є вони там справді. Entering EndZone. Ну так. What are our options? Progress, loot. Так, ми можемо просто відкрити двері, відчинити. І якось туди пролізти. О. Ага, або можемо погратися з контрольною панеллю. І таким чином відкрити двері. Ну, це цікаво, до речі. Але я не можу, дивіться, немає в мене, да? Немає такої можливості. Looter and return. Ну, гаразд. Треба, каже, більше цих техніків. Здається, щось там закоротило. Схоже на те, що ліфт був зламаний, але нам треба буде потрапити всередину. Скрізь бруд, світло блимає і сперте повітря. Каже, навіть не уявляю, чи там є хто-небудь живий. Гідропонний поверх такий самий, як у нас. Так, потім каже, що є тут ще медичний, а всі інші завалені.
Ну, я гадаю, що треба дослідити гідропоніку. До того ж у нас всі є люди. І... Oh my God! <laughs> Каже, як же тут смердить. У воді водорості. Але попри все, десь на купі гною ростуть гриби. І ви навіть уявити собі такого не могли, що тут будуть ще живі люди. Коротше, давайте дивитися. Так, цю ми зробили. Ну що, можемо спробувати сюди? Каже, не впевнена, щось я що туди треба лізти. Справді? А які є ще в нас опції? Здається, є, каже, сліди. Сліди на східцях. І, можливо, навіть від людей, які там ще досі живуть. І як же все виглядає на цьому другому підрівні? Здається, зачинено. Ми можемо спробувати розламати це. Без інструментів. Але це виглядає доволі складно. О, мені здається, що я почула там якісь слабкі голоси. Ну, продовжуйте. Ще п'ятеро. Гриби і навіть раціони ми знайшли. Ну, цікаво. Ледь-ледь там якось виживали. Пили гнилу воду, їли ті гриби і я не знаю, які там раціони у них. Тож вони дуже радіють, що нам вдалося відчинити двері, бо у них уже техніки не залишилось, і вони за декілька місяців вже гадали, що будуть голодувати. Так, і є ще Medical Ward. Каже, можливо, там є якісь медичні припаси, що залишились. Ну, давайте подивимось. Справді. Навіть ось такі таблетки, пігулки якісь є. Дежавю, каже, я відчула дежавю. Можливо, через те, що виглядає все так само, як у нашому сховищі. Тим не менш, знайшли трошки ресурсів. Гаразд. Все, так? Це щось незрозуміло. Option, так, has been completed.
Ага, без металевих інструментів ми не зможемо сюди. Ну, це буде це буде важко, да? Ну, давайте спробуємо, у нас же є хоч якісь. І 3 мертвих. Знайшли 3 мертвих. Як тільки відчинили двері, все більш смердюче повітря. Було важко дихати. Вони спустились і в машинній залі знайшли гниючі трупи. Вони там зберігали своїх померлих. Так, ну тим не менш, loot and return. Ми нібито як все дослідили і все забрали, да? Ну, ще не забрали, але можемо забрати. Раціони, так. Так, гаразд, ми все можемо забрати. Pack full. Чудово, я гадаю, що чудово. Ми впорались, ще знайшли кількох виживших. Їх би тепер пролікувати, вимити гарненько і показати, що світ все ж таки не загинув. Все ж таки люди якось та живуть. Так, і тим часом все більше і більше заражених. Ну, ми працюємо над цим, власне. Падає у нас, трошки падає настрій, ну то не дивно, і скоро буде посуха. То не страшно, вода є, 10 тонн чи то пак 10 тисяч літрів, працюють дуже активно. Я гадаю, що з розширенням нашого поселення доведеться ще збудувати, можливо, одну таку, а можливо і хто знає. І поля доведеться також будувати. Подивимось. Подивимось, як це все буде. Ну добре. Я гадаю, що на цьому ми будемо сьогоднішню серію завершувати. Будемо обов'язково продовжувати. Тож, я з вами не прощаюсь, а сподіваюсь на швидку зустріч. Ставте вподобайки, пишіть в коментарях і до побачення!